Ага, привіт, Анечка. Все чітко, все по плану.
Так. Як справи?
Ну так, добре, добре, дякую. Давай знайомитися, розкажи, будь ласка, трохи про себе, бо ну така профіль цікавий, кількість підписників просто вражаюча така.
Дякую.
От.
Так, я тренерка з багаторічним стажем. В минулому я була членкинею Олімпійської збірної з тхеквондо України більше ніж 10 років. У спорті я з 11 років і очолюю філію як президент у Черкаській області з тхеквондо ВТФ, це олімпійське направлення. А паралельно я є авторкою запатентованої мною авторської методики, це фітнес з ударною технікою Тайбафіт. Що я тут викладаю, зараз я на Кіпрі, веду стретчинг і є амбасадором і також менеджером продажів нових девайсів. Це інновація у сфері спорту та здоров'я. Того року ми отримали нагороду у Дубаї як відкриття року. Це HiGear. Девайси, щось подібне TRX, але це гуми, це резинки, на яких я треную людей. І завдяки девайсу ви можете бачити кількість повторів, вправи є у доступі, є кількість втрачених калорій. Тобто це такий тренер онлайн, а я контролюю процес цей і веду людей до результату стосовно втрачення ваги, набіру м'язової маси або ще щось, як покращення здоров'я завдяки тренуванням онлайн, з хайгіру, з харчування. Ось так. Це моя діяльність зараз.
Здорово. Ну, якщо трохи сказати про мене, от яким чином я дотична до вашої діяльності, Анечка, ну, те, що я там пішла в наукову діяльність, все починалося з того, що попередньо я 5 років займалася кунг-фу. Тобто для мене такий жіночий силовий вид спорту, він знайомий. Я в свій час дійшла до помічника інструктора, але, як то кажуть, з залу ти йдеш або через гроші, або через кохання. <laughs> Так і в мене трапилось. Тобто свій такий дівочий шлях пройшла, і потім, коли став вибір, або ти розвиваєшся з чоловіком, так, або йдеш, ну, у нас такий жорсткий був вибір, бо, ну, не знаю, як у вашому... А?
Або я, або спорт.
Ну, типа того. І я спочатку вибрала спорт, а потім приходиш на тренування, і ти розумієш, що, в принципі, ота ціль, яка в тебе була, розкрити себе як жінку, так, ти розумієш, що ти її втрачаєш, так? Ну, і тоді от жорсткий був вибір піти з залу, бо, знову ж таки, дуже довгий час ти присвячуєш своєму розвитку, так, і вже коли йдеш на інструктора.
Не шкодуєш?
І потім... Що-що?
Не шкодуєш?
А чесно, не зовсім. Тобто те, що я зараз маю, і те, що я бачу своїх колег, які там залишились, то ну, я себе відчуваю, по-перше, повноцінною жінкою, бо в мене двоє діточок, є чоловік той самий, <laughs> так, який з того часу, а це вже, напевно, років 15 як пройшло. А з іншого боку, я, знаєш, про це все думала, і ми з ним, ну, тренувались разом, бо він боксер зі свого, да, напрямку був. А потім мене це так ну, переслідувало оце бажання відкрити власний зал, іти от по цьому шляху. Але я навіть отримала у 2014 році вищу освіту з фізкультури. Так, <laughs> я не знаю, на той час, коли я хотіла відкриватись, то там, ну, начебто для інструкторів треба була вища освіта. І от я її пішла, отримала, а коли, ну, почала зважувати оці фінансові розходи, плюс, знаєш, власне, особистісне таке, що ти себе запираєш в оту клітку спортзалу, <laughs> ну, якось є отаке. А так.
Це зовсім у мене зовсім не так. Тому що якщо ти професійний спортсмен, а вже ж, я знаю, що така професійна діяльність, у мене було 3 тренування на день, по 3 години кожна, для того, щоб дійти до Олімпійських ігор. І це мій спорт, спорт вищих досягнень. Є спорт, який не олімпійський, ти можеш займатися для себе, і це теж добре. Чим би не займався, це потрібно бути по зову серця, по покликанню.
Угу.
А зараз я зовсім не пропадаю в залах, у мене є тренування, я можу варіювати, я працюю хоч не на себе, але у мене досить лояльні мої шеф або боси. Я працюю зараз з ізраїльською компанією, і місце, у якому також дає мені можливість відпочивати, радіти сонцю, знаходитися. Саме я прочла твій профіль, чим ти займаєшся, я зрозуміла, що ми дуже схожі у десь у направленні, тому що це менторство, здоровий спосіб життя мені одразу імпонувало, і я думаю, що дуже буде цікаво почути більше тебе. Пробач, перебила.
<laughs> Ну, здорово, дякую за такі коментарі. Чесно, мені приємно, що вже щось з мого профілю можна зрозуміти, <laughs> про що я. Бо, ну, це такий пошук достатньо довгий був, бо, ну, я за фахом економіст, науковець, да, і як то кажуть, зі спорту все ж таки перевага пішла в наукову діяльність, бо мені хочеться масштабів, мені хочеться чогось грандіозного, мені хочеться визнання, мені хочеться, ну, напевно, те, що і тобою рухає, да, от це ж був олімпійське, це саме визнання на всю країну.
Я маю другу вищу освіту, я теж економічну маю, я бухгалтер. Зараз я навчаюсь на третій. Я поступила тут в університет, я навчаюся маркетолога, тому що це дуже важливо, вміти продавати саме онлайн. Якщо казати про визнання, то я є лауреатом премії Кабміну, тому що я була першою авторкою комплексного проєкту в Україні по реабілітації та допомозі жінкам, що постраждали від насилля. І я лобіюю до сих пір ці питання, знаходжу безкоштовну юридичну допомогу та допомагаю, як позбавити цих жінок від тих, хто зміг образити фізичне особисте насилля. Так що про це, як просто допомогти людям може бути і привести тебе до визнання. Головне йти не за грошима. Ось це я відчуваю, розумію. Якщо ти любиш те, що ти робиш, це обов'язково люди відчувають.
Ну, це так. От, втім, ну, в мене якось, я не знаю, як ти, от я більша людина, ну, в собі, так? І от я раніше, коли працювала в університеті викладачем, тобто є певний час, коли ти там надаєш певні знання, так? Тобто я більше їх завжди в себе вбирала і потім розуміла, що якщо людина хоче вчитись, то вона бере і вчиться сама, так? Тобто в мене немає. Якщо людина хоче позбавитись від чого, вона бере і позбавляється. І, ну, в мене, знаєш, так по життю, тобто є базова сім'я, є я, так, і є от моя діяльність, яка допомагає. Якось так по житті склалось, що ну, кожна людина, як на мене, повинна брати відповідальність на себе за себе, так? І відповідно, якщо тебе те насилля достає, то будь добра, та, розберись собі, що це тобі це треба, знайди допомогу в якійсь десь якось, так, або психолога, або, ну, якісь такі заходи. Да? І от коли я бачу, що люди потребують допомоги, а от я стикнулася, от коли почала свою діяльність окремо від роботи, так, коли сам собі, ну, режисер, сам свою корисність даєш. І я розумію, що ті люди, які потребують допомоги, там роблять збори на гроші там, для лікування, ще чогось, вони не шукають вирішити проблему зі здоров'ям. Ну, якийсь такий парадокс, що ті люди, які просять допомоги, вони не хочуть вирішити проблему. Вони у цьому замкнутому колі попросити допомогу, пожалійте мене, бо в мене, ну, такі, да? І я от, спілкуючись з такими людьми, тобто мені не те, що неприємно з такими людьми, я їм пропоную вирішення їх проблеми, і, як правило, ці люди кажуть: ні-ні-ні, ти мені краще грошей скинь, <laughs> навіщо мені? Да? І от я розумію, що я свій фокус переадресую на тих людей, які реально хочуть розвиватися, які хочуть, ну, знаєш, досягати, ставити цілі, досягати мрії, да? Тобто тих людей, які готові вже, да? А не ті, які, ну, добре, ми там на твоїй шиї посидимо, а ти там нам те допоможеш. Я не знаю, з якими ти людьми стикаєшся, так? Ну, от в мене таке сприйняття світу.
Ну,
А?
ні, у мене є і інше, я вважаю. Ні, люди доходять до певної точки, коли вони вже не можуть терпіти той стан, до якого себе довели. Але не було жодного разу, щоб хтось сказав, дай мені грошей. По-перше, я можу допомагати, у мене люди, які в дуже складних обставинах, хтось втратив чоловіка на війні, я входжу у ці ситуації, я не потребую грошей. Я можу допомогти цій людині без грошей, тому що так потрібно. Я вірю в те, що ми щось повинні віддавати у цей світ. Я вірю у десятину, я вірю у благодійність, у знання, у відкриття чогось нового, і я знаю, що це також якийсь особистий вклад.
для того, щоб отримати щось навзаєм. Тому якщо людина не може справитись взагалі-то сама, саме тому вона до тебе прийшла. Якщо у тебе просять грошей, можливо, це твоє не зовсім правильне позиціонування, якщо люди вважають, що ти можеш просто їм дати гроші на лікування або просто так. У мене не було жодного запиту від людини, щоб хтось там казав, у мене про там щось Ні, є ті, хто організовують збори на лікування вже, можливо, людей з онкологією, можливо, людей після якихось там травм після повернення з війни, а вже ж я входжу до цієї ситуації. Але якщо ми будемо казати про нормальний стан людини, якщо вона дієспособна, якщо в неї просто є якісь трабли, треба нормально провести з ним діалог, провести діагностику, виявити, що проблема. Можливо, неможливо, я вірю в те, що кожна наша проблема йде з психології. Або ти закрилася від стосунків і саме тому брала вагу зайву. Це я теж бачу своїх клієнтів, клієнток особисто. Чому? Тому що її образив хтось, вона на довгий час закрилася від стосунків, вона не хотіла до себе нікого підпускати, і через деякий час вона помітила, що вона набрала вагу плюс 10. І це теж норма, але потрібно донести людині, що треба це все пережити, і без цього ніяк. Або ти пройдеш цей шлях, набереш зайву вагу, сама пройдеш через образу, агресію, далі там якісь зриви емоційні, але це теж треба пережити. Або ти скоротиш цей шлях, підеш до спеціаліста, який скаже тобі, що зробити, або це буде медитації, або це буде проработка якась психологом або психотерапевтом, мабуть. І ти зрозумієш, що цей шлях ти пройдеш за коротший час, не запустиш себе на десятку плюс, а повернешся до нормального життя, нехай це буде там плюс 5 кіло, але ти їх позбавишся більш швидко. Саме тому треба розбиратися з людиною, чому це сталося. Чому людина стоїть на одному місці. Можливо, треба змінити просто оточення, свою діяльність. Що до цього привело? І люди не отримують задоволення від життя, тому що вони ходять і на роботу, яка їм не доставляє задоволення, яка не приносить їм грошей. Вони продовжують жити з аб'юзером, який контролює кожний їх шаг. Треба змінити. Якщо тобі не подобається щось, ніхто не каже, що це норма. Але досі у багатьох людей до сих пір є страх. Страх змін. Будь то добрих змін, будь то поганих, будь то щось зробити без цього. У мене є безліч подруг, які були у подружжі довгий-довгий час, у них немає досвіду, як це може бути з іншими чоловіками. І у них є великий страх піти на роботу, зробити щось самою. Але ми у цьому світі лише гості. Ніхто не каже, що ти будеш завжди красивим, молодим, або з тобою залишиться цей самий чоловік, або ця сама жінка. Сьогодні ми є, завтра нас може не бути. І я це кажу як своїй дитині, так і усім оточуючим. Ми потрібні тільки піклуватися про себе в першу чергу. Діти, сім'я – це другого, як це буде, второстепенно. <laughs>
<laughs> Другорядне, так.
Я забуваю українську мову, але я намагаюся спілкуватися все частіше її. І про те, що ти кажеш, а вже ж, якщо ми не будемо піклуватися про своє ментальне здоров'я, про своє тіло, ми не будемо дарувати, ну це я навіть від себе кажу. Я знаю, що люди йдуть за мною, тому що я дарую їм енергію. Я не можу прийти без сил, тому що вони заряджаються від мене, а я від них. І це мій ресурс. Я розумію, що якщо я там десь не доспала, якщо я щось відчуваю, що в мене немає енергії, потрібно щось змінити. Або піти до лікаря, або здати аналізи, або зрозуміти, чого не вистачає мені, або це будуть вітаміни, або це може просто бути тиша і сон. У кожного по-різному. Хтось поїхав в іншу країну, як я злітала одним днем до Греції, повернулася назад, я зробила купу справ. Я розклала все по полочках, тому що мене не відволікає ні донька, ні кіт, ні хтось ще інший. Я не приймаю дзвінків. Я розумію, що я була сама з собою увесь цей час з переліта, у літаку я розмовляла сама з собою, я розуміла, що мені потрібно зробити, а про що я можу забути.
Ну, от якраз, якщо в цьому сенсі от обрати власну місію, да, то багато людей навіть не задумуються про це, що можна свою місію обрати. Да? І от,
Допомагаєш людям розібратися з цим?
ну, в тому числі, тобто в мене, розумієш як, от я як економіст, от в мене повинно все бути чітко, так? Тобто в мене є стратегія на майбутнє, як ту стратегію досягати, втім, мені треба чіткий інструмент. Про психологію, астрологію, там ще щось, енергопрактики, там медитації, йоги, я це все приймаю, але мені, будь ласка, дайте готовий фінансовий інструмент, так, щоб я могла допомагати людям. От якраз з цієї точки зору, от я знайшла ту дійсно компанію, той колектив людей, який дозволяє, по-перше, зрозуміти, ну, от готовий бізнес. Да? От, наприклад, дівчата не можуть знайти собі роботу, вони там на шиї у чоловіка, не можуть там і залишити його, так, і часу нема, бо їх не пускають, наприклад, на роботу. Так, ми це все можемо констатувати, так, але ми нічим не можемо допомогти, да? Ми не можемо сказати, слухай, давай, от є готовий інструмент, є компанія, яка готова тобі платити кошти, роби оте, оте і оте. Так, і відповідно, це можна робити онлайн, це можна робити самі, в колективі та будь-яким чином. Так? І от якраз саме виробничі стосунки – це те, що мені зрозуміло. Так?
Про яку
Тобто, а от німецька компанія LR Health and Beauty, я не знаю, в Кіпрі вона також є, а втім, наскільки вона там розвинена, я не знаю.
Я чула про що ти кажеш, але не полюбляю сетєвий маркетинг.
От. Що-що?
Я не знаю, це моє особисте. Я була в Amway, але я тільки користувалася продукцією. Я не могла продавати, і в мене не було такої цілі, мети. А потім я перейшла на Faberlic, тому що переїхала до іншого міста. А потім я була в Herbalife. Це все не є.
Скажу, тому що я не можу виключно обирати одну компанію. Я полюбляю декілька. І я розумію, що я не буду комусь щось рекомендувати, якщо я сама цим не користуюсь. Якщо я люблю зранку готувати сніданки, щоб поживі, це нехай буде омлет або там паспарту якийсь з творогом, ще чимось. Я дуже до цього щепетильна. І казати, що ти повинна замінити свій сніданок на коктейль, тому що це тобі допоможе. Так, я цим займалася, але я завжди казала, це буде працювати, це працює. Але я завжди снідаю. Я знаходжу час на те, щоб знайти 5 хвилин на сніданок або на обідню перерву. Це не дуже важко, хто що не казав, ти можеш завжди носити з собою натуральні продукти, як горіхи, чи насіння, чи щось ще. Мені дуже стригеріла твоя фраза про те, що чоловік не пускає на роботу. Для мене це не моє. Я завжди за свободу дії, я завжди за те, що можна розвиватися, і якщо тебе хтось стримує, ця людина не хоче твого розвитку. Це моє особисте. Саме тому в мене мій чоловік завжди каже, що якщо ти хочеш щось робити, ти можеш це робити. Стосовно бізнесу, де дають гроші одразу, розказую. Є така у нас платформа, українська платформа «Дія», яка надає грошей дівчатам на започаткування любого бізнесу, який вони хочуть розвинути. Заходиш туди, там безліч спікерів, один з них це я. Я розповідала, як налаштувати взаємодію і стосунки між бізнесом і клієнтами, тому що немає цієї межі, якщо це твій чоловік, твоя людина, вона з тобою буде як і партнером, як і у бізнесі, як і клієнтом. Є межі, є якісь юридичні права, але не треба казати, що є якийсь такий бар'єр. І стосовно грошей на бізнес, є прекрасна платформа «Гурт», на яку ти заходиш безкоштовно, знаходиш свою нішу, чим ти хочеш займатися, і просто-напросто пишеш гранти. Проходиш, розвиваєшся, отримуєш те, що ти хочеш, тому що я на такій платформі існувала перші свої років 5 після перебування, я з Донецьку родом, але я переїхала, коли почалась війна, у 2014 році до Черкас, і саме там я зрозуміла, що таке гранти, як їх писати. Я думаю, що багатьом жінкам це буде корисно. Є цілі групи людей, які вміють писати, їх можна знайти у громадських організаціях і бути корисною їм, а вони тобі. Або за якийсь процент. Людина, яка вже має досвід, яка розуміє, що якщо ти пишеш грант на Америку, то це повинні бути тезісні якісь цитати, інформація, кратка дуже, тому що вони це полюбляють. Якщо ти пишеш до інших грантодавців, таких як там, не знаю, Євросоюз, то там вони полюбляють, щоб ти розписав все досконально до кожної крапочки, і вони потім тебе будуть, а вже ж, перевірки, ти будеш чекати, ти маєш повністю відповідати їм вимогам, але це дуже добре. Мій проєкт соціальний, який існував і існує, спочатку набирає оберти саме там, ти отримуєш гроші, ти робиш те, що ти хочеш робити, ти допомагаєш людям, і за це ти ще отримуєш зарплату як людина, яка цим всім керує, яка робить документацію. Це дуже-дуже класно. Те про те, що ти кажеш, а вже ж, я взагалі-то вважаю, що комусь це по душі. У мене є люди, які теж зайшли у сітьовий, і про LR мені теж розповідала моя подруга краща Зоя, вона також заробляла там гроші. Я знаю, що у когось це дуже добре виходить, у кого є ком'юніті серед жінок, хто у декреті, хто цікавиться цим, а вже ж можна започаткувати бізнес і у ньому.
От, ну, тут така справа, ну, я не знаю, як от в тебе там був досвід однієї, другої, третьої компанії. Я коли познайомилась з LR, а в мене досвід в мережевому був 2008 року, а я познайомилась в 2021-му. І причому я була впевнена, що мережеві – це тупі люди, які лише кричать гроші, гроші, так? Ти можеш тут розвиватися і все. Коли я познайомилась, ну, в принципі, так, тобто є компанії, які абсолютно різні, бо об'єднують абсолютно різних людей. Мені що зайшло, що я тут бачу топ-лідерів, організаторів, так, які досягли свого кар'єрного статусу, так, тобто не просто люди, які ніде не змогли себе зреалізувати, так, а саме професіоналів. І, скажімо, ту цінність, яку передають з точки зору оздоровлення, самореалізації, самоподачі, так, якби ти мене бачила до LR, <laughs> ми, в принципі, навіть з тобою не почали розмовляти, так? Бо мені це не потрібно було, я була собі викладачем, доцентом, докторантом, да, написала докторську дисертацію, і в мене, в принципі, все було ок, так? А потім я переглянула, що мрії, в принципі, так, коли ти найманий працівник і коли від тебе залежить, скажімо так, ти є в системі, ти начебто добрий, так? Тебе з системи вищої освіти забери, і ти ніхто. <laughs> Так. Ну, добренько, Анечка. Тоді, скажімо так, дякую за зустріч.
Дякую.
А якщо, да.
Я хотіла би наостанок на 2 хвилини, да, у нас ще є.
Ну, напевне.
Скажи мені, будь ласка, яка продукція з цього з LR твоя найулюбленіша і чому?
В мене must have, те, що ми п'ємо вже на протязі 2,5 роки, це гель алое. Він як антиоксидант, який активізує травну систему і як джерело, природнє джерело вітамінів.
Я знайома з в Herbalife є така ж штука. Угу.
Ну, там подібний, втім, вони його не позиціонують так, як в LR, так? Зовсім інше призначення і зовсім інші результати. В LR є 6 варіантів, які відновлюють суглоби, якраз для спортсменів. От, завжди проблема з меніски, да, там вивихи, оця жидкість, яка там в суглобах повинна бути. От якраз в них алоє з колагеном дуже крутезно відновлює саме суглоби.
Цікаво. Угу.
От. А далі те, що є в нас в домі, і ми періодично там, коли ліньки готувати, коктейлі, ну, харчування, воно таке завжди є, і там ввечері щось хочеться, розгрузочний день, воно є. Косметику, коли я спробувала, знову ж таки, я викинула все, що було до цього в мене, так, шампунь, зубна паста, тобто, в принципі, весь асортимент, який є, це для мене любов, як, знаєш, це той варіант, коли приходиш до магазину і ти бачиш, що воно твоє, так? От.
Це дуже класно, мені зацікавила ось цей апарат, який ти кажеш про відновлення суглобів. Якщо можеш, після автор, <laughs> я вже на англійську переходжу, нашого ефіру, будь ласка, скинь мені інформацію, дуже буду благодарна.
Угу. Ага, добренько.
І час мені вже бігти на тренування знову.
<laughs> Бажаю тобі успіху, да. І якраз от на Кіпрі також компанія працює, і ми зможемо з тобою, якщо буде доречно, продовжити спілкування, ну так вже більш цільове, як то кажуть.
Добре, дякую. До гарного.
Да, дуже рада була познайомитись. Да, бувай.